Дітки, якщо комусь щось не зрозуміло, підіймайте руку, ви не соромтеся, я ж не кусаюсь. Ну давайте, двіку я вам не поставлю, не переживайте. Це ж нормально, чогось не знати, чогось не розуміти. Ви всі прийшли сюди для того, щоб вчитися, правильно? Так, діанка, вставай. А не зрозуміло. М -м -м, не зрозуміло. Угу. Скажи мені, будь ласка, Діана, для кого я стояла карячила цілий урок? Для кого, якщо ти все одно нічого не зрозуміла? Стараєшся щось вкласти в ту тупу -ту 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 голову, а воно в кінці уроку встає. каже. Менше треба було попід школою стояти з сігаретою, ото ходити. Скоро всі мізки прокуриш. Я знаю, ти думаєш, я не знаю. Я ще ввечері мамі позвоню, розкажу, яка в неї донечка хороша, чим вона після школи займається. Та б ти за книжки сіло, вже скоро біла від квадратного не відрізниш. Просто стидовисько, довисько, сти довисько, дно і просто фу вийде на середину класу. На середину класу вийде, я сказала. О, полюбуйтесь. Тобі треба знаєш, куди в клас для відстаючих. Може, хоча б на їх фоні, ти будеш виглядати. Розумніше весь клас весь клас зрозумів. А вона, подяка, така за проведений мені урок, встає і каже: Я не зрозуміла. І то, що розумієте, вистачає наглості того встати і сказати, совість, де твоя, дитина, де що з тебе виросте? А чого ми плачемо? Чого ми плачемо? Чого щоденник мені на стіл, швидко. Швидше, я сказала, чи це ти також не зрозуміла? Вибереш з очей моїх на коридор швидко, щоденник залиш. Ну що, дітки, ще комусь щось не зрозуміло? ти бійтеся, я ж вас ніколи не сварю. А всім все зрозуміло, мої розумнички, от і чудово.